Мої вітання, колеги. Сьогодні в нас двадцяте, ні, по-моєму, дев'ятнадцяте червня. Їдемо на оприскування соняшнику, підкормочку робити. Ось дивіться, вже в нас проїжджаю поля з пшеницею, вже жовті стоять. Гляньте. Так, бочка ззаді, блін, еле я вигріб під гору. Насипали дорогу нову, щебня підвезли. Ядрит Мадрид, блін, я ж сьомою, як завжди. А він загрібається і стає. Бігом на шосту, а вмісто шостої включаю задню. Ей, йоперний театр. Бігом по тормозам на ручник трактор заглох. Включаю шосту. Газу з прогрібоном. Виїхав. Це капець. Свіжак, дорога, звісно, дала мені трошки перелякатися. Йо-моє, дивіться. Скоро жнива будуть, йоханий бабай, гля. Десь плюс-мінус на десяте вже, мабуть, будемо косити. Да. Красота, красота. Аромат обалденний. Так, все, поїхали на поле. Побачимо, який соняшник. Будемо носити по соняшнику, де у нас прямий посів. І побачимо заразом кукурузку. Зараз вийдемо, подивимося, в мене там каністра бора, що не, не вилетіла. На місці. Слава Богу. Все, їдемо далі. Так, все, вже приїхали ми на поле. Уже бризкать. Ось дивіться, який соняшничок у нас, який вже фазі. Гляньте. Прям дуже гарний на вигляд. Мені подобається дуже. От, блін, мені не віриться, що це у нас тут прямий посів. Нічого не оброблялося по кукурузі, навіть після комбайна не мульчувалася палка. Просто заїхали весною, посіяли. Ну, такий результат. Гляньте. Я ось так вам покажу. Гляньте.
Та ти що, обалдеть. Просто обалдеть. Блін, ну в шоці, я просто в шоці. Я не знаю, що тут додати. Соняшник росте, більше чим впевнений, волога в нас є. Ми тут декілька днів назад а, проїжджали, рилися, волога була. Я не хочу руки просто вимазувати, в мене лопатки з собою немає. Вона глибше сантиметрів так добряче до десяти, але вона є. Соняшник коріння якраз буде не ледачий, він достане вологу, все буде норм. Так, було проведене в нас, що у нас тут? Що у нас за гербіцид? Оріол Максі, по-моєму, ми вносили. Оріол Максі, він як от е, мишія, так і от дводолки, оказується. Обичний Оріол, він кров, е, убирає ага, цей мишій, но дводолку не вбирає. Але все одно, бачу, є. Ось, от, дивіться вам приклад. Є отака от амброзія, а є така. Тобто воно трохи покрутило, присадило і все. Ой, блін, хочу зараз вирвати. Ну, такий корінець, ну, коричневатий, ну, щоб сказати, що він мертвий, ні. Я б, якщо чесно, тут ще геліантексом накрив би для повного щастя. Ну, але фінанси поють романси. Зараз в кожного ситуація тяжка, що лишня копійка, блін, її просто немає зараз. Ми в такій ситуації, що хай мене Бог милує. Поки мість одній там в Верховній Раді, блін, мільйони дерибанять. На війні, блін, на нас з вами. А інші повинні спотикатися, життя втрачати та, блін, копійка до копійки злажувати. Так що так. Отакий от соняшник на вигляд. Пишіть обов'язково і коментуйте. Ставимо лайкоси. Що думаєте по поводу цього? Блін, ну я дуже вражений. Дуже вражений. Так що, чим більше коментарів, тим більше побачить соняшник, який от перший, перший прямий посів після кукурузи. Земля перший раз війшла в прямий посів. Перший раз. Щоб більше людей побачило, треба обов'язково поставити лайкос і прокоментувати дане відео. Тоді більше популярність собере. Так, все, бачу, хтось уже пре, треба бігом перти прибирати трактира.
Край. І заходимо в гони. Зайдемо, подивимося. Гляньте. Ось такий вигляд має кукурузка. Вона мені вище пояса, щоб ви розуміли. Ось, гляньте. Гляньте. Є мишій, прополка була, але вже в нас К Р Н проситься на пенсію, то кусок металолома, його треба вже міняти. Але гляньте на цю красоту. Просто красота. От, а, хто мені там писав, я дуже вдячний, що ви мені пишете коментарі. Иногда в тему, иногда ні. Каждый, конечно, пытается на своє слово вставити. Я це приветствую і нічого проти не маю, у кожного є своя думка. По поводу ми вносили цинк і вносили карбамід на дану кукурузку. Ми хотіли прибрати сині листочки. Вона сразу зробилася дуже синя. От після внесення страшне яка синя, я навіть боявся її показувати людям. Але все пройшло, все прекрасно, кукурузка вся одинакова, то що треба. Ми тут посіяли двадцять п'ятого, двадцять п'ятого у нас був квітня посів. Після дощів у вікно ми зробили бігом культивацію, не ждали ми, поки місь підтряхне, не ждали ми нічого. Це розор. А, начали сіять, мучилися, страшне як мучилися. Але ми посіяли вчасно, посіяли в сиру, в сиру землю, все е, прикатали. Та ти що, результат на лице. Ми їздили, якраз тюки возили, там у нас на Новомиргород був заказ. Возили тюки на продаж. І приїжджали якраз ці всі поля там, які йдуть у нас по дорозі, не буду їх називати. І знаєте, от такої кукурузи я ні в кого не побачив. От, о, не знаю, по крайній мірі, на мою думку, це кукурузка в нас топчик просто в нашому районі. Є ще в нас, як їхати на Кропивницький, там теж поле кукурузки одне таке мощнякове. Ну, от така кукурузка просто, блін, мене дуже радує. Є потенціал, ми внесли цинк. Ми внесли дуже вчасно. Чого вчасно? Качанчик заложувався, коли вона ще була малесенькою. Коли ви вносите вже в отаку вегетацію, вже все, до побачення. Вже толку з цього не буде. Так що пишіть, коментуйте ваше враження. А, прислухаюся до кожного і кожному відповім, якщо це адекватне якесь повідомлення, якийсь коментар.
А, без всяких отих приколів. Так що так. Ні в коєму разі не повторюйте все внесення за нами. А, кожний господарює так, як завгодно, так, як йому душа бажає. А, я просто показую, що ми вносимо. Нікому нічого не рекомендую, нікому нічого не нав'язую. Все, от ми так робимо, ось у нас так ось виходить. А ви дивіться, це ваше господарство, ваші землі, як хочете, так і працюйте. Моя така думка, я буду її притримуватись. І на рекламу, там, допустим, що вже по хімікатах, нікого я рекламувати не буду. Нічого я не хочу, тому що, щоб не було крайніх оцих. І по поводу внесення далі всіх препаратів, які ми, допустим, зараз вносимо, ми надалі будемо передивлятися. Більше всього, що повернемося до років три назад, що ми вносили, більше, більша врожайність була в нас, найкраще показувала. А так все, блін, ну, ну я прям, я оце дивлюся на це чудо, воно. Ну, бомба, щоб ще нормальним культиватором закультивували, щоб вона рівненька площадь була. Та був би айс, що там казати. Так, все, ідемо по хімію дивитися, що там, що там ми вносимо. Перше, саме основне для того, щоб підняти трохи олійність вашому соняшнику, вноситься бор. В даному випадку ми вносимо інтермаговський бор турбо в нормі одну літру на гектар. Далі у нас йдуть мікродобрива, це від компанії Добродій, екологічний продукт. Дивіться, що тут є. Можете поставити на паузу. Ми вносимо його чотири літри на гектар. Отакий от препаратик. Можна вносити його від двох до чотирьох, здається. Так що дає максимальну дозу. У двадцятилітровій каністрі, зверніть увагу, двадцять п'ять кілограм. Ось такий от препарат. Далі йдемо. Нарили півмішечка даже сульфат магнію. Засипали в оприскувач. Так що не знаю, скільки тут вийшло. <laughs> Ну, не, не рахував. Ну, остатки самі сладкі. Так, що було, те й внесли. Фунгіцид у нас АХТшний. Дивіться, Флутревіт Максі. Норма внесення двісті п'ятдесят грам на гектар. Його там від двохсот до двохсот п'ятдесяти. Такі от теж можете поставити на паузу, почитати, що тут є. Якість відео дуже гарна, так що можете прочитати. Ще один фунгіцид Карбезим. Ось такий от препарат, АХТшний. Так, норма внесення у нас йде по пів літри на гектар. Ми максимальну дозу даємо. Тоже, хто хоче, можете почитати.
Отакий от препарат. Два фунгіцида, між прочим. Каністра страшнувата, не шукав я, не вибирав гарненько. Це прошлогодні у нас остатки були. Атрікс, це інсекта. Так, по сто п'ятдесят грам на гектар. Інсектицида теж хетешний. Атрікс даємо. Наче непоганий. Так, ну і ще у нас там альфа-ліп прилипач додаємо. То там, по-моєму, теж в районі двохсот грам на гектар всього-навсього. Так, сонечко вроді би і світе, ну але ну, височенько, але температура вже в районі двадцяти п'яти можна вносити спокійно, без проблем. Так, і трошки процес заправки. Брательник воно колоте. Як там кажуть, тебе скоро баба з собою забере. <laughs> Так, все, додає всяку ерунду для борщу. Так, хто не бачив, як у нас зроблена система. Ось так. Бочечка з усіма кранами, все підсоединяється, все чітко. Це у нас забор со скважини, виход. Тут у нас камлок стоїть, підсоєдинився, бистренько клац-клац і чітко. Так, хто питав, де фари, як у нас підсоєдинені? Так, не підсоєдинені, поставлені. Ось дивіться, готові міста вже були, готові отверстия на цих планочках, де кріпляться стопи. Отак воно установлене. Так, погано, звісно, видно, но все, задуває фару пилюкою. Надо буде на ніч протерти. Так, все. Ну, це, звісно, прибереться. Що так, все заливається і вперед. Все, заканчуємо. Зараз брательник заїде, розложиться. Це ми тут на п'ятачку заправляємося. Уже тут, ну, в принципі, осталося, каже брат, на два оборота. Погодка тихенька, вообще вітру ноль. Сонечко вже сівше. Температурний режим уже, понятне діло, да? Так, ось як розлажується наш дракончик, мультик. Звісно, після тих оприскувачів, що в нас були, то цей далеко-далеко не дотягує до того функціоналу, які в нас були апарати. Ну нічого, зато своє. Своє найкраще. Все, пішов бризкать. Щось брательник не включає фари, або ще рано. Все, тепер всім добра, здоров'я. Підписуємося на канал, коментуємо, ставимо лайки, не забуваємо.
Все найкраще, гарних врожаїв.